Після такої довгої перерви взагалі не знаю, як починати відео, про що знімати і взагалі про що говорити. Тому почнемо з влогу. Мені здається, це буде найпростіше. Я нарешті поняла, для чого всякі блогери включають вогонь на телевізорі, якщо він попадає в кадр. Отже, що ми маємо? Наразі у мене закінчених проєктів за цей рік жодного. У мене є повністю готова вишита хустка, в якої лишилося закінчити китиці, але там є свої нюанси. Другий проєкт, над яким я працюю, це чернігівська сорочка. Насправді процес по ній просувається досить швидко, неочікувано для мене, бо, власне, нічого іншого, крім неї, я робити не можу. Для цього є цілий ряд обставин. Почнемо з того, що я мусила переїхати ненадовго в Київ, це буде місяці 2-3, і, відповідно, взяти з собою змогла далеко не все, далеко не всі ті проекти, які мені би хотілося робити, і тому займаюся тільки тим, що є під рукою. До прикладу, я встигла закінчити обидві уставки чернігівської сорочки. Там дуже малесенькі смужки мережки, на які у мене пішов місяць. Просто не було часу на вишивку. Друга частина вишивки цієї сорочки більш тривала, а саме вишивка подолу. І я думаю, що логічно було би вишивати поділ тоді, коли сорочка вже була би зшита. Так, щоб смужки одного полотна і іншого співпали. Але, знову ж таки, я збиралась в дорогу і не могла взяти все, весь проект, там і рукави, і манжети, і все на світі. Тому я викроїла половину станка, тобто, припустимо, перед, вишию її, от вже майже, до речі, готово. Треба буде красиво зблизька показати. Візерунок капець, який несиметричний, він мене цим дуже сильно харить. Я вишию цю половинку подолу, а другу почну вишивати в тому місці, де вони вже зістикуються. Так буде найгарніше, бо тут, окрім основного візерунку, ще є отакі хвильки, які будуть дуже негарно виглядати, якщо вони не співпадуть. Тож по цьому проекту я закінчую оцю от смугу, і мені більше нема що робити. І я не знаю, коли я поїду наступний раз у Львів, щоб взяти ті запчастини проекту, якого мені бракує. По хустці. Тут така історія. У мене був моточок dmc Перле для китиць, і я думала, що мені його вистачить. Я ще в житті так не помилялася. Це по-перше. По-друге, мені здається, я роблю китиці ці задовгими. Виглядає це отак. Мені здається, що ця довжина непрактична, бо плутаються вони навіть от просто. До того ж, іде дуже великий розхід ниток. Я замовила ще два моточки перле, і їх може теж не вистачити, тому я хочу трошки їх вкоротити, саме оцю довжину. Можливо, хоча б отак. Я думаю, це значно скоротить розхід ниток. Я вже вирішила, що цю хустку носити не буду. Я пробувала її собі якось примостити, притулити.
Ніяк, ну вже як є. Як варіант, я, напевно, її продам на користь якогось збору. На армію завжди потрібні гроші. Що ще? По проєктах це все. З собою для того, щоб я вже не мала жодного звалу для того, щоб не робити те, що мені треба робити, я взяла Житомирську. Там дуже багато запчастин, я випадково накидала, оскільки я збиралась дуже хворою, це, до речі, є та причина, з якої я пропадала. Збиралась я з температурою, я накидала просто все підряд, що траплялось мені. Тому чернігівська немає, скажімо так, частин викрійки, а житомирська, здається, вся. Попри те, що я не знаю, як її ще зшивати, як мінімум вона тут вся є, і це той варіант, який дозволить мені її нарешті почати закінчувати. Ну, бо більше нема чим зайнятися, і я просто буду брати і робити. Оскільки я знімаю не в студії, у мене є напарник. Кіт вирішив спробувати життя в Києві, ну точніше, в кота ніхто не питав, але якщо кіт пожив в Дніпрі, пожив у Львові, в Маріуполі і знову у Львові, чому б не спробувати столицю? Мені здається, кіт заслуговує на кіновиведення в своєму житті. Я сподіваюся зняти цей влог на тиждень або на два, так щоб було що показувати, бо ідей для нових відео у мене не сильно є. Після хвороби якось повна відсутність думок і тим більше такого позитивного настрою. Тому я планую познімати саме процеси, щось таке простіше і якраз в'їхати, щоб повернутися до справ. До того ж, у мене є декілька відео з походів, коли ми ходили з Олегом. І якраз буде це відео, яке я розраховую як таке, яке дозволить мені розкачатися. Що в мене ще є? Пам'ятаєте, у мене якось була знижка на каву. Компанія 25 Coffee Roaster знову мені прислала каву на огляд. Тепер я не пам'ятаю, що я щось інше обрала, але теж цікаве. І окрім того, що ми з вами знову заваримо каву, тепер по-іншому. А щоб вам було це все веселіше дивитися, знову запропоную вам знижку 20% на цю заварну каву. Рекомендую спробувати. Я вам тільки вчора розповідала, що найближчим часом я буду в Києві, і тут, хоп, я вже у Львові. Моє життя – це суцільний хаос, але він мені подобається. Єдине, що шкода, що в мене замість штативу стопка книжок, ще й російських, які я хочу здати в Віват. Якщо я правильно пам'ятаю, є у Львові така книгарня, яка приймає російську літературу, здає її на макулатуру і натомість купують всяке озброєння для війська. Хіба це не чудовий спосіб позбутися нарешті всього російськомовного? Як на мене, чудовий. Що я маю по вишивальних питаннях? Це в дорозі встигла закінчити з вишивкою основної смуги подолу, половинки подолу. І в мене лишається тільки дві Такі хвильки зверху і знизу. Це, звичайно, невимовно скучно, але натомість робота буде просуватися. З переваг мого приїзду у Львів, це безумовно, я зможу докроїти всі запчастини сорочки, тільки я сюди не взяла метр, тому треба буде наступного якогось дня принести. Отже, мені треба буде їх викроїти, все обшити, і тоді я зможу закінчувати, напевно, вже з сорочкою, враховуючи, що уставки в мене є, поділ з одної сторони вже обшитий, виявилось це не так довго, як я вважала. З найважливішого, напевно, все. Далі буде вже сорочка збиратися. З роботою сьогодні якось дуже тяжко, за вікном дощ, попри те, що я дощ люблю. Сьогодні чи то тиск, чи щось таке старческе, тому мені не дуже працюється, більше сидиться. А пасувало би навпаки. У мене з основних таких складових цієї чернігівської сорочки це уставка, вишивка на подолі і дуже неоднозначне перемережування пухликів до уставки. В оригіналі пухлики перше пришиті на смужку тканини, а потім ця смужка тканини перемережена до уставки. Звучить загадково, але по факту так і є, напевно, тому що там верхня половина сорочки зроблена з дуже тоненького полотна, і майстриня, яка робила оригінал, хотіла спростити собі життя, бо складно його порахувати, що до чого пришивати. Яким чином вийде у мене, я ще не знаю, тому мені треба буде, напевно, попрактикуватися на шматочку тканини, перерахувати можливості, так, щоб, по-перше, і пухликів була достатня кількість, бо, знову ж таки, ми маємо в оригіналі дуже тоненьке полотно. Амазон тоненький, але як він себе поведе в пухликах, це ми ще подивимось, наскільки він зможе скластися. Відповідно, мені треба зробити аналогічно, як там. Яким чином я зможу досягнути цього ефекту, це ми будемо дивитися потім на практиці. Зараз я собі напланувала дошити, але практикуватися от саме зі збираннями, зі змережуванням я зможу вже, напевно, коли повернуся в Київ, бо я замовила нитки і вони чекають мене там. Куповувати ще нитки я просто не хочу, бо я не люблю, коли у мене лишається багато залишків, які я не факт, що коли-небудь використаю. У мене є по задачах закінчити вишивку, викроїти всі складові цієї сорочки, обшити їх і те саме зробити з станком Житомирської. Здається, у мене лишився тільки він. Перед я навіть встигла викроїти перед тим, коли приїжджала, але я була хвора, тому я могла натупити. Я часто люблю тупити, особливо коли щось мені не так. Традиційно не перестаю дивуватись, мені дуже подобається вишивати цебелією. Якийсь вона має дуже естетичний моточок, при те, що сама вишивка цебелією мені не подобається, нитка дуже сильно скручена, вона гарно виглядає в роботі, але при цьому процес досить складний, бо вона весь час перекручується, закручується, зав'язується в такі вузли, що просто складно собі навіть уявити. Але вже як є. Я сподіваюся випити кави. У мене після хвороби досить специфічні зміни смаку. Мені кава не дуже приємна на смак. Сподіваюся, що зараз вдасться заварити щось файне.
Сподіваюсь, ви вже і самі зрозуміли, а якщо ні, я підкажу. Ми стартуємо новий місяць зі знижкою від компанії 25 Coffee Roasters. Якщо пам'ятаєте, минулого місяця ця компанія давала мені промокод на 20% знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо, дегустаційних наборів, якщо я правильно пам'ятаю. Сьогодні акція продовжується. Отут промокод. Якщо бажаєте нової кави, welcome. У мене отака от прекрасна кава з чудовим пакуванням. Це супер весняно, супер під той настрій, якого мені якраз бракує, і, можливо, подарує мені насправді натхнення. Єдине, що це цього разу я процес відкривання кави не зазняла, бо, буду відвертою, настільки бракувало натхнення, що я думала, можливо, цей аромат мене надихне. Так не вийшло. Мене надихнув Львів. І попри всі переваги життя в Києві, все ж таки Львів мені більше до душі. Спробуємо каву. Нереально переживаю, бо після хвороби у мене дуже змінилися не рецептори, напевно, але смаки. І я дуже хвилююся, що це буде не так смачно, як в справжньому світі. Не зовсім той смак кави, до якої я звикла, але теж дуже цікаво. В чому перевага заварювання кави оцими всіма попаяними методами, які я використовую? Сама кава має більш глибокий і насичений смак. Він місцями фруктовий, місцями там ще якийсь. І це не фруктові ароматизатори, а саме смак, який переливається. Тому я дуже рекомендую, якщо ви ніколи цим не цікавилися, зацікавтесь. Це дорого, але це варто того. Я, коротше, в захваті. І дуже тішуся з того, що я вже набагато краще відчуваю смаки, ніж коли хворіла, бо це було, ну, фіаско. А що ми з вами маємо сьогодні? Бля, ну ви гляньте на це пакування. Ну, в натурі, ну, це така дрібничка. Я розумію, що це, можливо, і зайве, і існують інші способи маркетингового привернення уваги, напевно, називаємо це так. Але оця одна гілочка рослинки, яку я не пам'ятаю, як називається, я знаю, що з неї зараз дуже модно прям цілі букети робити. Ну, мене дуже підкупає. Я дуже люблю такі дрібнички, і цим багато хто користується. Що ми робимо сьогодні? Я знову не можу викроїти інші частини чернігівської сорочки, бо у мене нема метру тут. Зможу це зробити завтра. Друге, що мені треба зробити, це зашити Олегові штани, бо він така людина, що якщо йому щось сподобалось, він буде зношувати це до дірок. Здається, це норма для будь-якого чоловіка, бо я дуже багато тіктоків бачу, відповідно. Друга задача, яка мене, звичайно, що тішить, бо у мене з'явилось якесь таке натхнення, і я його Намагаюся використовувати зараз. Це закінчити з вишивкою подолу. Я вже вишила основну смугу, вишила тонесеньку смужку, ну це, напевно, низ буде, і ще верх. Оскільки нитки для змережування лежать в Києві в поштоматі, а я не буду купувати нові, я закінчу вишивку цього, викрою інші частини сорочки і, напевно, що почну вишивати таки другу частину подолу. Це на мене накладе відповідальність з дуже уважним зшиванням, бо мені потрібно буде, щоб низ сорочки зійшовся ідеально, нитка в нитку, щоб з одної половинки подолу переходив візерунок на іншу. Знімати процес вишивки я, звісно, буду, але у мене відріс манікюр, а Оксана мені забороняє знімати відео з відрослим манікюром. Сподіваюсь, вона мене не вб'є.
Господи, допоможи.
Вишивка мені починає подобатись все більше. Я трохи звикла до несиметричності візерунку, попри мою суперпапайну любов до симетричності. Тут я дозволила собі прийняти те, яка вона є. Я думала виправити, вирівняти так, щоб вона сходилась там стібочок до стібочка. По факту мені так не виходить. Місцями тут є такі помилки, вони не є критичні в вишивці. Їх, напевно, що отак навіть ніхто і не побачить. Ну, а враховуючи, що буде поділ, то тим більше. Але для мене це серйозний челендж. Просто взяти і лишити як є. Він не є симетричний. Власниця сорочки дуже тішиться з того, що він не є симетричний, бо це цілком її відображає і, ну, вона довольна з того. А я, відповідно, не буду ж просто забирати в людини таке задоволення. Тому будемо вишивати як є. От, по вишивальних планах все. Мені дуже хочеться якоїсь кольорової сорочки. Я знаю, що я не планувала нічого такого, але, ну, от бажання кольору дуже сильне. Так що отаке. Я нарешті не забула. Маю метр, відповідно, можу докроїти всі інші частини чернігівської сорочки. До того ж, я закінчила вишивку першої частини подолу станка. Ну, коротше, станок складається з двох частин, перед і зад. Отже, перший поділ я вишила. З додаткових робіт, які будуть з ним пов'язані, це шабак, який буде як оздоблення низу полотна, щоб зробити те, що Олег називає френзлі. От, і вже відповідно розмітила, де воно є, я загубила. Розмітила і почала вишивку другої половини подолу станка. Візерунок мене трошки вже замучив. Це такий ненапряжний варіант вишивки, який в мене зараз є під рукою. Я орієнтовно пару тижнів по-східноукраїнськи, тобто два, шукаю собі варіанти для якоїсь кольорової сорочки, чи то через наближення весни, чи просто через те, що у мене всі проекти такі відносно безколірні. Мені дуже хочеться вишивки якоїсь кольорової, причому такої насичено кольорової, з великою кількістю кольорів. У мене є ще в загашнику одна сорочка, яку я підцепила в майстерні Магди Дзвін. Єдине, що оригінал вишитий дуже схоже на звичайні dmc перле, але мені дуже не хочеться глянцевості перле в тій сорочці. І я думаю про... Дуже перепрошую, оскільки я картавлю, то назва цих ниток може прозвучати комічно. Broder Special. Я думаю про ці нитки, я їх спробувала в роботі в цій сорочці на мережці. Вони мені дуже сподобались, саме як робочий інструмент. З іншого боку, вони досить дорогі. Один моточок коштує понад 80 гривень, якщо мені не зраджує пам'ять, а за розмірами він такий, як звичайне муліне. Складно судити, бо у мене був розхід на мережку, на дві уставки у мене пішло один моточок. Як вишивці, я не знаю. Тому я ще думаю саме над тією сорочкою. Мені чисто візуально здається, що вона чи то гуцульська, чи щось таке, бо надто схожа на їх стиль. Там суто вишиті дві такі уставки. Цим ще подумаю. Бо хочеться чогось такого більш весняного по кольорах, але я не маю якоїсь задумки. Всі сорочки, які мені трапляються на очі в якомусь там Пінтересті, вони мені якісь вже стали надто однотипні, я знову наїлася ними. Треба, напевно, знайти інше джерело для натхнення. Марта мене заманювала в галерею Роксоляни Шемчук, і там, можливо, можна щось підчепити, але в мене не сильно є час, бо зараз я приїхала ненадовго, потім знову їду в Київ. Там у мене взагалі натхнення нема. Сподіваюсь, можливо, навіть постійна робота з блогом дозволить мені трошки більше приділяти увагу саме вишивці і якогось підцепити натхнення. Я на це дуже розраховую. Давайте скроїмо сорочку.
Чого я прийшла? Я знову в Києві. Опять. З нового я не розбила щойно телефон. Ще дещо новеньке мені приїхало поштою. Воно приїхало, як я вже, здається, розповідала, ще до від'їзду. Значить, зараз настав час розпаковки. Не знаю, наскільки це буде естетичний процес, бо тут дуже багато клійонки. А мої вірні ножички не зовсім створені для таких процедур. Потім хтось прибереться. Хтось – це я. Кіт прибиратись не буде. Що я маю тут? По-перше, картонну бабінку, яка, судячи з усього, буде подарунком мені. Мелоч, а приятно. Ще якась мотузочка, дай Бог її викинути одразу, а не зберігати на випадок, якщо знадобиться. Пакування. Рожеве тіш'ю. Тут, швидше за все, зараз все вивалиться. Я сподіваюся, що ні. У моїх сусідів ремонт, і сподіваюся, що ваше бажання дивитись цей відос не переб'є можливий звук ремонту. По-перше, у мене два моточки dmc Perle 3865, вісімки. Один мені знадобиться на те, щоб зробити, як воно називається, навколо хустки. Френзлі, коротше, не можу пригадати правильного слова. Суть така, хустку я вишила менш ніж за місяць, або, здається, рівно за місяць, десь так, ну дуже швиденько. Але от зробити ці штуки просто, ну ніяк, це якась фантастика. Наступне – це те, заради чого, в принципі, я замовляла доставку. Два моточки, можливо, найбільш вартісних ниток у всій лінійці dmc. В чому суть? Це кручена нитка dmc Broder Special. Так, в чому їх особливість? Вони кручені дуже помірно в порівнянні, наприклад, з Цебелією, не мають блиску, виглядають просто космічно, коштують так само. Такий моточок крученої нитки коштує, якщо мені не зраджує пам'ять, 80 гривень. За звичайної вишивки розхід феноменальний. Ці нитки мені потрібні, оскільки я не просто вишиваю сорочку, я відтворюю стару. Відповідно, будь-які більш глянцеві варіанти ниток, вони будуть не сильно пасувати, бо сама сорочка досить давня. По ній у мене вже з вишивки, напевно, ну, скажімо так, 3/4 подолу вишиті. Зроблю собі аванс. Лишилося відносно трошки, але я дуже знудилася. Плюс у мене житомирська і ця чернігівська, обидві вишиваються цебелією, але я дуже скучила за якимось муліне. Хочу якогось сраного муліне, а у мене немає жодних ідей на таку якусь сорочку під муліне. Що делать? Тож, які у мене плани по чернігівській сорочці? По-перше, я думаю, мене розважить, якщо я почну розвідувати, яким чином мені примережити рукав до уставки. Уставка в мене вже вишита, ну там мережка, не знаю, наскільки це коректно казати на мережку вишивка. Мені треба розвідати, яким чином пухлики примережити до рукава, так, щоб співпали пропорції з оригінальною сорочкою. Що далі? Далі я, напевно, задля ще одної розваги я почну робити хустку, чим я швидше за все і займусь. Шкода, що мода на них трошечки відходить, Я вже все рідше їх зустрічаю в інтернет-просторі, або, можливо, я просто не цікавлюсь інтернет-простором за останній час. Всяке може бути. Та й по всьому.